Привіт! Незабаром свято Halloween. І сьогодні ми приготуємо смачні закуски та десерти, для яких не потрібно багато інгредієнтів і які точно вразять ваших гостей своїм дивовижним виглядом. Тому давайте розпочнемо все по порядку. Першими приготуємо дві моторошні піци, які мають назву Каспер та грибні черепки. Почнемо з грибних черепків. Для цього змащуємо нашу основу для піци. Далі нарізаємо слайсами сирочок і розсипаємо на нашу піцу. Беремо гриби, ділимо їх на половинки, беремо трубочку і робимо очки. Подивіться, які вийшли. І далі робимо їм зуби. Ось так в нас вийшло. Вийшло доволі прикольно. І викладаємо на нашу піцку. І робимо так з кожним грибом. Додаємо останній штрих – чорну ковбаску. Нарізаємо кільцями тонесенько і розкладаємо по нашій піці.
І відправляємо нашу піцу в духову шафу на 5 хвилиночок 180-200 градусів. Для Каспера підготували основу для піци. Далі викладаємо ковбаску. Беремо плавлений сирочок і вирізаємо з нього привидів. Якщо є у вас формочки, взагалі бомба. Якщо немає формочок, то це в принципі не складно. Привиди бувають різних форм. Не заморачуємось і робимо оченята. Подивіться, гарнесенький, гарнесенький. І поклали його. Можна більш маленьких ще поробити. І запускаємо на нашу піцу наших павучків. Перший вийшов не павучок, а тарган, ну нічого. Або краб. Павучки осілись і відправляємо нашу піцу в духовку. А на закуску ми приготуємо картопляні черепки. Складного зовсім нічого. Беремо картоплю, нарізаємо її тонесенькими скибочками. Беремо скибочки і робимо оченята. І так робимо з кожною нашою скибочкою. Малесенькі, красивесенькі у нас вийшли. Далі поливаємо їх оливковою олією і посипаємо їх перцем. І відправляємо в духовку на 180 градусів на 35-40 хвилин. Якщо будуть не готові, трохи подовше потримаємо. Для десерту нам знадобиться желе зеленого та червоного кольору, желейні цукерки та натертий шоколад. Желе заливаємо окропом згідно інструкції.
Замішали наше чудо-зілля і відправляємо охолоджуватись в холодильник. Наше желе загустіло. Тепер прикрашаємо його. В зелене кладемо черв'ячка і одного черв'ячка нібито вилазить звідси. У червоні кладемо очки і заливаємо все розбавленим ще желе. Десь, щоб наполовину наші очі покривало. І в цей також одне око кладемо і заливаємо. І відправляємо знову застигати желе, яке ми додали.